Отже, з нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт з міжнародних питань. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну от щойно ми нагадали про те, що завтра вже річниця з подій, яка сталася в Ізраїлі, так, напад Хамасу на Ізраїль. А відбуваються протест, акції різноманітні в різних європейських країнах. А чого ви чекаєте від завтрашнього дня, від завтрашньої, завтрашньої дати? Чи дійсно а, існує високий рівень небезпеки з боку терористів?
Ну, радше за все, дійсно, така вірогідність є. Я гадаю, що спецслужби усіх країн, в першу чергу європейських, до цього готуються. Адже міграційна політика останніх десятиліть призвела до того, що велика кількість вихідців саме з арабського світу зараз населяє європейські країни. Відповідно, такий ризик може бути достатньо високим. Хамас, окрім того, що вони можуть діяти такими методами, загалом за підтримки Ірану та і ряду інших арабських країн, проводять ще й активну роботу інформаційну. Тобто, якщо врахувати цей кейс з Ізраїлем, з одного боку звучить парадоксально, що терористична організація, яка там зайшла в Ізраїль, там понад тисячу людей вони вбили, захопили полонених, і тепер в річницю цієї трагедії виходять люди, які висловлюють саме підтримку ці представникам цієї організації, засуджують Ізраїль за справедливу відповідь на терористичний акт. В такому цікавому світі інформаційному ми живемо, і це насправді має бути уроком і для нас, тому що Російська Федерація зараз провадить активну кампанію, щоб десь урівняти нас з ними як рівноцінних учасників військового конфлікту, щоб замилити оцей факт неспровокованої агресії з їхнього боку, то що це саме їхня агресія була першопричиною, що вони вчинили військовий злочин і так далі. Тут саме в цьому компоненті можна провести певну паралель.
Пане Максиме, а на вашу думку, як ви гадаєте, а Сполучені Штати Америки, які напередодні президентських виборів, в якій формі на сьогоднішній день вони перебувають і чи готові вони до ескалації в разі, якщо вона настане на Близькому Сході?
Вони намагаються цьому запобігти по максимуму. На сто відсотків вони не є до цього готовими, звісно, тому що вони, якщо от ми говоримо про річницю цієї трагедії, яка трапилась, варто пригадувати те, що було буквально напередодні. За тиждень до цієї атаки Хамасу на Ізраїль е, виступав на одній з конференцій Джейк Салліван і говорив, що на Близькому Сході у нас все класно. Найбільш стабільна і тиха ситуація за останні десятиліття. Там нічого не буде, все, все просто супер. Ми досягли максимуму взагалі в наших дипломатичних зусиллях, щоб там нічого не трапилось. Це буквально ну, за тиждень чи максимум за два було до цієї атаки, до відповідно початку операції Цахалу в секторі Газу. Тому, очевидно, Сполучені Штати Америки тоді не були готовими. І зараз вони до кінця не готові, тому що Байден сподівався, що до кінця каденції операція в секторі Газу закінчиться, і на цьому буде якесь затишшя, принаймні на якийсь період. А тут повномасштабна операція в Лівані, знову ж таки, яку Ізраїль не погоджував з Білим домом і Пентагоном. Але вони вимушені долучатись до цього, підігнати свій, свій військово-морський флот, використовувати свою авіацію. І вони опинилися в такій ситуації, що вони просто не можуть не допомагати Ізраїлю. Нетаньяху це, це розуміє і користується цією ситуацією по максимуму. Тобто я не впевнений, що вони на, на повну готові, але вони розуміють, що треба прагнути до цього, тому що так чи інакше вони будуть брати участь в цьому конфлікті на Близькому Сході. Вони не можуть звідти вийти, а Ізраїль – це їх основний союзник в регіоні.
Да, тому що це мова йде про їхню гегемонію і про їхнє лідерство, так, тому вони не можуть відсторонитися. А ось скажіть, будь ласка, на вашу думку, головні <clears throat> бенефіціари подальшої ескалації. Хто це? Які країни в першу чергу? І чим це, і чим це загрожує державі Україна?
Ну, насправді тут напрошується в першу чергу, мабуть, Іран, так, як представник країна, представниця вісі зла, яка от разом з Російською Федерацією і Північною Кореєю, і Китаєм там прагне дестабілізувати ситуацію у світі. Але поки що виглядає, що Іран не дуже то сильно і хоче ескалювати цей конфлікт. І незважаючи так на те, що майже двісті ракет вони запустили от буквально кілька днів тому по Ізраїлю, е- інфраструктура в Ізраїлі не постраждала. Знову ж таки, вони попередили Сполучені Штати Америки е- заздалегідь, що будуть завдавати цього удару спеціально, щоб уникнути е- ескалації. І поки що все зосереджується саме в напрямку
Ну, а, а скажіть,
Того, що цей конфлікт буде як між, між Хезболою і Ізраїлем, але ця фаза може бути затяжною. Якщо вона буде затяжною, то Іран тоді включиться потужніше і Сполученим Штатам Америки доведеться на це реагувати. Я не думаю, що це критично погано буде для України, тому що більшість питань, що стосується підтримки України, як фінансової, так і військової, вони вже ухвалені на досить довготривалі програми, там якісь до кінця двадцять п'ятого, якісь аж по двадцять сьомий рік.
ну, а Росія? Чи не є вона, на вашу думку, бенефіціаром ескалації подальшої і з розрахунку на те, що Захід буде, ну, відволікатися на це? Адже ескалація там, а вона потягне за собою що? Ну, перше, що спадає на думку, це, напевно, що ціни на енергоносії можуть постраждати, правильно? А напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки це демократам, принаймні, чинна адміністрації, це вкрай невигідно. Бо ціни на пальне поповзуть вверх. Чи не так? Це я так, знаєте, розмірковую.
Це одна із, так, так. Ціни на пальне, крім цін на пальне, також варто розуміти, що це ще одна гаряча точка нестабільності на світовій мапі, і частину лідерів це може схилити до того, що ну, треба якийсь конфлікт закінчувати. Якщо на Близькому Сході ми не можемо закінчити, то давайте спробуємо тут досягнути якихось домовленостей, влаштувати там десь перемовини, підштовхнути, піднатиснути на Україну, щоб Україна пішла на якісь компроміси з Російською Федерацією. Це може бути для них одним із, однією з прихованих причин, але разом з тим варто розуміти, що е, вони багато в чому покладаються і на певну військову допомогу від Ірану зараз, ракети, там так, шахеди вже більше виготовляються на території Р Ф, але тим не менш в цьому є також нюанс. Якщо Іран буде активніше включатися в цю історію, то він не зможе надавати військову підтримку Російській Федерації.
Ну, а взагалі оцей е, досвід ізраїльського е, палестинського цього протистояння, так? Він чи, чому вчить Україну? Бачимо, що Ізраїль не так вже і зважає на ті а, ну-ну-ну з боку Сполучених Штатів Америки в першу чергу, так? А, і робить так і чинить так, як вигідно йому, як зручно йому. Якщо йому потрібно було розбомбити базу російську в Сирії, так, яка постачала зброю, у них була інформація про те, що росіяни постачали зброю цим ем, Хезболі, так, то вони просто взяли і пальнули, ну, і, і, і ліквідували її. Можливо, цей досвід нам теж буде корисний, бо ми так дуже-дуже часто оглядаємось, так, на всі, на всі, на всі зауваження з боку Заходу.
Ну, дійсно, дійсно, певна рішучість.
Загалом в більшості ситуації у нас відмінні, тому що ну, завжди тримаємо в пам'яті, що ми не просто воюємо з ядерною державою, а з однією з двох найбільших ядерних держав. У Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації по п'ять плюс тисяч ядерних боєголовок. І жодна країна в світі навіть теоретично не є близькою до цього показника, скажімо так. Тому у Ізраїля більше розв'язані руки, але тим не менш так, оця ось рішучість дій, про це пишуть і західні аналітики, нещодавно читав матеріал від аналітика центру Карнегі. Ну, не те, щоб він мене вразив своєю якістю, але побутує така думка в Сполучених Штатах Америки, що дійсно союзники, союзники Сполучених Штатів Америки почали собі занадто багато дозволяти, що от Нетаньяху робить якісь такі дії, які не погоджені з Пентагоном, не погоджені з Білим домом, і просто змушує Сполучені Штати Америки до того, щоб вони продовжували і посилювали свою підтримку. І не дай Бог, це зараз Зеленський надивиться на того Нетаньяху і почне за ним повторювати такі погарні, погані речі і е, там десь ескалювати конфлікт, чого, звісно, не хочуть там деякі особистості, такі як Джейк Салліван і йому подібні.